Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Ірпінська громада попрощалася із загиблим військовим Владиславом Горбатенком. Героя провели живим коридором по вулиці Університетській, поховали на алеї пам'яті захисників України. Ірпінська міськрада посмертно присвоїла звання «Почесний громадянин міста Ірпеня» військовому Віталію Поповичу. Із перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист Ірпеня, отримав важке поранення на блокпосту «Караван Гала», був викрадений росіянами, загинув у полоні. У Козинцях Ірпінської громади висадили сотню яблунь у пам'ять про загиблих під час війни дітей. Акція відбулася у межах соціального проєкту «Гай дитячих снів», започаткованого один плюс один медіа та благодійним фондом озеленення України. У Михайлівці-Рубежівці завершили будівництво сучасного спортивного комплексу футбольного клубу «Сокіл». Приміщення обладнане усім необхідним для тренувань, змагань та комфортного відпочинку вболівальників навіть взимку. Перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук ініціював проведення службового розслідування та відсторонення керівника комунального підприємства громадського харчування Антона Римаря. Таке рішення було прийнято у зв'язку з численними скаргами освітян, батьків та дітей на якість харчування в ірпінських школах. В Ірпені почали будівництво нової багатоповерхівки на Гостомельському шосе. Її зводитимуть на місці демонтованого будинку, який першим в Ірпені постраждав від ворожого авіаудару. Будівництвом нового будинку опікується Міжнародна організація з міграції. Понад чотири мільйони гривень із бюджету Ірпінської громади спрямували на допомогу зе ес у. Кошти виділили на потреби різних військових частин, які звертаються за допомогою до Ірпінської громади. В Ірпені створили нові структурні підрозділи, що займатимуться питаннями ветеранів. Це управління з питань ветеранської політики та комунальна установа «Ірпінський центр «Ветеранський простір». Їхнє створення підтримали депутати на позачерговій сесії Ірпінської міськради. На наступну сесію Ірпінський міський голова має зробити подання щодо керівників цих структур. Депутати Ірпінської міськради скоротили штат виконавчого комітету на тридцять одиниць – до ста восьми осіб, а також рішенням сесії врегулювали граничні премії для працівників. Ірпінь став одним із п'яти міст в Україні, що беруть участь у пілотному проєкті Міністерства розвитку громад та територій із розробки туристичних стратегій. В Ірпені вже провели дві робочі зустрічі за участі експертів, чиновників та громадськості. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.